Під час нашої лотереї, благодійної лотереї «Вишивана Україна» нам вдалося зібрати дев'яносто тисяч дев'ятсот тридцять гривень. І плюс ще один Бандера Павер, який придбали просто так для однієї із учасниць, для пані Інни Глеги, яка представляє Національну поліцію, і він вже виконує свої завдання. Чотири тисячі був найбільший донат в учасниці полковниці Альони Мул, яка е, отримала ці кошти від українки, яка наразі зараз проживає в Італії, але її родина проживає тут в Україні.
Тому, побачивши картини, вони всі, ну, правда, неймовірні. Я сама вишиваю, я знаю, який це, яка це важка праця. Була здивована, що людина в такому віці їх вишиває, що вона їх з задоволенням віддала. Тому я донатила на абсолютно на всі картини без особливої мети насправді щось виграти. І мені було дуже приємно, що саме Оксана Кизаєва, моя колега, представляла цю картину, і вона мені написала про те, що я її виграла, тому, ну, зраділа насправді.
Щиро нашій майстрині, яка це все вишивала і вкладала свою душу. І зараз ми реалізували її мрію, продали і розуміють, що таке старше покоління, яке, на жаль, пережили і ті, ту Другу світову війну, і сьогодні знову в війні, вони знають ціну, ціну життя, ціну людини.
Як є робота на дворі, на городі, то менше вишиваю. А як така погода, дощ, то я сиджу, цілий день сиджу, вийду, дам курам їсти, собаці. О, хата. У мене була схема, стара така хата, дах провис, проти його. А я зробила її по-сучасному. Дорожка, квіточки, це все, все моє, все я собі придумувала. Та в мене вдома ще багато є. Я думаю, ще з десять картин дати на аукціон.